Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді будинок, який може стати вашим тихим місцем для життя або навіть невеликого бізнесу. Тисніть лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити свіжі варіанти. Запрошую вас у село Грицьки Рівненської області. Цегляний будинок на майже сто квадратів, дев'яносто вісім і три, якщо бути точним. Це не якийсь там холодний сарай, а повноцінне житло з утепленням пінопластом. Дах шиферний. Три кімнати, усі з сучасним і приємним ремонтом. Жодного привіту з дев'яностих, а то й з сімдесятих, як то буває. Тобто в'їжджай і живи. Опалення – дві груби. Так, село не газифіковане, але грубки – це тепло і затишок, і ще невідомо, що дешевше. Санвузол суміжний, з сучасним ремонтом, у плитці. Каналізація септик. Є також бойлер, а значить гаряча вода. Вікна металопластикові, отже взимку не буде відчуття, що ви живете в тундрі. Плюс невеличкий підвал, зручно для зберігання картоплі, варення або чого вам заманеться. Тепер про ділянку. п'ятдесят соток – це не просто город, це справжній простір. Є також сад, а за городом річка. Огорожа вже є, частково з металопрофілю, а частково з сітки. Якщо у вас є собака, він точно буде щасливий. Плюс є ще блоки та матеріали на хлів або гараж. Так що, якщо у вас є авто або мрія про домашню ферму, це плюс. Меблі залишаються, окрім господарського ліжка, але чесно, воно вам точно треба. Виберете своє і буде вам щастя. Дорога в селі асфальтована, що для сільської місцевості, як ви знаєте, рідкість. А от з інфраструктурою тут, скажімо, прямо туго. Все, що є, це школа і магазин у сусідньому селі, десь за кілометр. І мені здається, це не для всіх. Пошту привозять раз на тиждень, але якщо вас цікавлять бізнес-можливості, тут є приміщення магазину, яке можна взяти в оренду. Хто знає, може саме ви станете місцевим бізнес-магнатом. Ціна оголошена власником дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Отож, якщо вам сподобався цей варіант, обов'язково напишіть у коментарях, що думаєте, чи підходить вам таке місце для життя. А щоб не пропустити інші цікаві пропозиції, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Побачимось у наступному відео.